Якими величними іменами вона прикрашена! Євангеліє іменує її Дівою Отроковицею, храмом святим, святою скинією, стамною золотою, ковчегом завіту, святеє святих. Образ Богородиці укладений в старозавітній скинії, в якій спочатку звершувалися богослужіння єврейського народу. Разом з тим, Богоматір є досконалою скинією Божою, вмістивша в собі не лише божественну благодать, а також другу іпостась Пресвятої Троїці, Сина Божого. Святая святих – це місце, куди входив первосвященник один раз на рік, очищений від гріхів. Воно прообразувало собою Богородицю і невимовне народження Сина Божого, який одного разу за всі часи одним жертвоприношенням знищив гріх. Вона – ковчег завіту, в якому зберігалися дані Богом Мойсею заповіді. Закону і ковчегу чеснішу тебе оспівуємо, Богородице Маріє, бо всього творіння і Бога, як скрижалі, ти носила всеоспівану. Вона, Богородиця, херувимський престіл, носивший Господа слави, про якого пророкував Ісаїя: «Бачив я Господа, сидячого на престолі високому і підвищеному, і краї ризи Його наповняли весь храм». Вона та цариця, про яку пророкував в своїх псалмах Давид: «Стала цариця праворуч тебе, в ризах золотих прикрашена».